Доброго дня! Зараз я і Йоглі, Йоглі розповімо вам, як готується блюдо. Розповімо вам, як готується блюдо аяка. Це венесуеле-, венесуельське національне блюдо. Перший етап – це підготовка пальмового листя. Спочатку треба поїхати на фінку і зрізати це листя, і привезти додому, звісно. Потім його миють, очищають. Ось Йоглі очищає це листя для подальшого етапу. Це, можна сказати, другий етап.
Lavado de las hojas. Etapa del lavado de las hojas de plátano. Ahora tenemos el proceso de secar las hojas que están lavadas.
Далі ми витираємо листя від зайвої вологи.
Quemar las hojas para que estén más flexibles
Далі, що ми робимо? Беремо листя пальми і обсмажуємо її, її трішечки на плиті, для того, щоб листя стало більш пластичне,
y más, y más suave, más, más suave para manejarlo.
Сі, щоб в нього можна було загорнути начиння. Начинку я вам покажу потім. А зараз підготовка листя. Дуже довгий процес, він займає <laughs> декілька днів. У нас тут ще є один блогер. Його звати Чарлі. Чарлі. Чарлі.
¿Estás sacando una foto?
Но, відео para YouTube.
No haga eso, Sofi.
Так, випарюється зайва волога. Бачимо, як виходить пар з листя. Для порівняння, ось листок пальми, він не оброблений і він хрупкий, він ламається. А це листок, який вже оброблений на плиті, оброблений високою температурою, і він пластичний і ніжний. Нагадую ще раз, значить, листя банану витир... миємо і витираємо від зайвої вологи. Цей процес роблю я, витираю від зайвої вологи. Витерли. Процес випарювання вологи.
Proceso del, del quemado de las hojas.
Таке.
Proceso del quemado de las hojas.
Випарювання вологи із листя банану. Дивіться. Бачите, воно змінює колір і стає пластичним, придатним для того, щоб в нього можна було загорнути начинку. Так.
Ось так. Я думаю, що можна його утюжком прогладити.
Está para que esté más flexible, como una hoja. Más flexible.
Más, más flexible, тобто стало придатним, пластичним і ніжним.
Flexible. Más suave.
Одним словом, Йоглі поїхав на плантацію, яка називається Фінка, і зняв з фінки ще гроно бананів. Отак виглядають банани, коли вони знімаються з дерева, з пальми. Фінка – це плантація, в даному випадку бананова плантація. Тобто земля, на якій вирощують сільськогосподарську продукцію. І Йоглі признався мені, що це його фінка, тобто вони скривають це, але оце зараз виявилося. Ну не буде ж він мені розказувати все, що він має. Має машину Land Rover, але розказує, що це машина не його. Має фінку, але розказує, що йому просто подарували. Отакий він підпольний мільйонер Корейко. Йоглі.
Hola. Proce-, proce-,
Que llamo, que llamo esto блюдо?
eh, estas son hojas para hacer hallacas venezolanas. Se, Hallacas se llama hallaca, nacionalidad venezolana.
Hallacas venezolana. Національна? Національне венесуельське блюдо, як у нас сало. Запитайте мене, чого я з цим хлопцем. Це венесуелець Йоглі. Йоглі?
Hola.
Йоглі. Чому з венесуельцем? Тому що почитайте книжку «Їж, молись, люби». Там головна героїня е, також е, у неї роман із венесуельцем. І, до речі, е, вона вийшла за не героїня, а авторка книжки вийшла заміж за цього венесуельця. І вона описує це у своїй книжці і у цьому фільмі. А мої книжки про моє життя ви почитайте, будь ласка. Посилання на них знаходяться у шапці профілю на моєму YouTube-каналі. А чим я гірше за американку, яка стала головною героїнею фільму «Їж, молись, люби»? Чим я краще, вірніше? Читайте мої книжки, це дуже цікаво. Про, про життя головної героїні на острові Тенеріфе в Іспанії і в Україні. А головну героїню також звати Софі. Ось так.
На цьому я закінчу приготування першого етапу приготування блюдо аяки. І наступні серії дивіться на моєму YouTube каналі в моїх відео. Підписуйтеся, ставте вподобайки, ставте запитання і читайте мої книжки, будь ласка. І там на сайті Booknet, куди ви перейдете, щоб почитати книжки, також є вподобайки і можна залишити коменти. І залиште їх, будь ласка, для того, щоб просувати мої книжки і щоб люди, інші читачі, могли ознайомитися з моїм матеріалом, з моїми книжками.